Панове, привіт! Захотілося мені пограти якимось незвичним складом, яким я точно не зіграю, коли FC 25 вийде, принаймні до наступного літа раптом. І от надумав, що непогано було би зібрати команду з футболістів, які виступали в українській прем'єр-лізі, але при тому грали і в закордонних чемпіонатах. Тобто, якщо це українці, то саме ті, хто в ролі легіонерів зараз є чи колись були. Бо у випадку Коноплянки, наприклад, він же взагалі з футболом зав'язує. Коротше, приємного перегляду, а в коментарях напишіть, можливо, якогось із футболістів, який вам зараз згадується, коли будете дивитися на цей склад, тому що по ходу стріму ми стільки футболістів і клубів перерахували, що вам, напевно, не вдасться зараз здивувати мене якимось прізвищем. 94-й буде. Гарно, але дизайн загубиться, та? То трохи паскудство, якщо чесно. Бо цей дизайн ще переможний. Ось такий мій склад. Легенд української прем'єр-ліги. Андрій Шевченко, який зараз буде качатися в еволюції. Артем Довбик, Віктор Циганков, Жирона, бляха. Віліан. Скільки вже років минуло з того часу, як грав Віліан, і тим паче з того часу, як грав Яя Туре в Донецькому Металургу. Фред і Донецький Шахтар. Забарний Динамо Київ, Додо і Донецький Шахтар. Трубін і Донецький Шахтар, Відай Динамо Київ, Микола Динамо Київ. І тут треба сказати, що Довбик то було Дніпро 1, яке зникає. Яке зникає. Тайсон, Шахтар Донецьк, Мудрик, Шахтар Донецьк, Ярмоленко, Динамо Київ, видно. Коноплянка, Дніпро, Мхітарян, Шахтар Донецьк, Яремчук, Динамо Київ, Джерсон, Динамо Київ, Ізмаїлі, Шахтар Донецьк. Шахтар Донецьк, Шахтар Донецьк, Динамо Київ, Шахтар Донецьк переважає в цьому складі, правда ж? Тренер теж Шахтар Донецьк. Як вам вдасться сказати, що Динамо Київ, якщо Шахтар Донецьк? Ми загубили шведа. Так, ТТ йде гет. Карпати Львів! Отак. Карпати Львів, Селтік, Севілья в структурі. А Степаненко не грав за межами Шахтаря. Тут трохи такий склад, розумієш, був в УПЛ, а став за кордоном. От такий склад проти мене. Іншого годі було чекати. Яя Туре. В нього є стиль зіграності чи немає? Щось не звернув уваги. По-моєму, він на базі був, коли я його купував. Яя. Яя! А. Ой, Вітя молодець. Ну, Жирона на своєму іспанському лінку пішла. Циганков. Можна сам. Молодець, Віктор Циганков забиває перший. Іншим разом собі щось знайду. Але ж то файно. Але ж то файно. Еліта. Мені дуже подобається Віліана Буци. Ану, Віліан. Зі зміщенням, отако, як ти любив.
Дурний гол вийшов. Маліновський. Точно! Зоря Луганськ, Руслан Маліновський. Зараз додамо. Коли Додо став легендою УПЛ. Ми виходимо з того, що доступне в грі. Ой! Суперника теж якась романтика в складі. Шева! Ах. Диви, як Віда навалює. Ні, форма Карпати Львів, на Шахтар Донецьк, вибачте. І Шева забиває 1-0. Все-таки є гол. І Довбичок пішов, і Зюлі проти нього. Кабанчик проти кабанчика. Ой, файно. І Віктор Циганков не пробачить, що суперник дуже провалився. Запакований склад. Той Гавранчич. Я пам'ятаю гол Ромі в Лізі Чемпіонів зі штрафного. І тоді Шевченко 1-0. Болівальники Роми кинули щось, якусь запальничку в рефері, і Фріск отримав розсічення, і дискваліфікацію закінчилась поперечина. Та зустріч і 3 пункти для Динамо. Я-я. О, я-я проти Де Брюйне. Я-я і Манчестер Сіті тут заробився. І дякую супернику, який зробив для мене такий неймовірний коридорчик. Вони разом грали, до речі. Був період. Довбик! Ой. Підстрахувати, підстрахувати, Забарний! Трубін. Ей! Динамо not Динамо. Київ not Київ. Ей! У нас склад сильний. Офсайд. Треба було смикнути в дальній кут, але я думаю, зараз ближній дістану. Шева! 1-1. Андрій Шевченко в соло проходить. Та це срака. А! Як ті карти грають? А. О! Я-я! Я-я! Я-я Туре 2-2. Шева! Шева! Забиває все-таки третій гол. Ми попереду 3-2. Андрій Шевченко. А лівий хто був?
Та йди! Боже, Віда, чого ти не дістав 3-3. Я тобі посвяткую. Є швед. Отако. То підтиснуло мене. Став вже в резерв дивитися. Можна, Мар'ян! Мар'ян Швед! Швед! Удар! Гол мій суперсаб, Мар'ян Швед! Як вчив його батько Василь! І можна, можна, Шева, це твій вихід! Це твій вихід, Андрійку! Андрій Циганков, до побачення. Ага. Угу. Ой, біда. Фух. Онсайд, Артем. Бляха, прочитано. Вау, який удар головою. Power header. Ми в біді. Ми в проблемі. Трубін своїм тілом просто накрив можливі кути для удару низом. Врятував, врятував. А отаку Додо. А скинув, відкрився. А ще тут підключення. Оп. Оп. Хотів спіжонити, но вийшло отак. Андрій Шевченко. Легендарний восьмий номер. Шевчерард. <laughs> Віда, боже! Ну, Додо, ну можна було частіше, але що зробив Віда? Я в шоці. Боже, який підкат. Свого кікнув. По центру даш. Ха-ха! На досвіді. Ні-ні-ні, 19. Ай, що? Я нічого не робив, реф! Ні, не давай червоно, пішов ти нахрін, реф! Такий момент провтикав. Трубін! Фантастичний Трубін в цьому матчі. Пенальті засейвив, зараз якийсь сейв. І добити Шева! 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 Андрій Шевченко! Зіграємо ще один матч, але от що ми зробимо. Максимальний рівень складності. Бо Забарний в нас на червоній. Кривцов. І тут Ярмоленко.
І тут Коноплянка. Отак. Коноплянка, Ярмоленко і Кривцов. Ого. 99-й Деполь. Вау, за що? Шева у формі Шахтаря. Боже мій. І Довбик. І Миколенко. І Віда. Оце так. Ой, а цей суперник, до речі, по руху найдрайвовіший. Ай, Кривцов, де досвід? Курва, я виходжу з матчу. Коноплянка! Коноплянка! Боже, пенальті! Коноплянка! Пенальті заробляє! Ось він досвід! Бігти вже не може, але досвід є. Шева! А чого Стік не зреагував? І вліво не дав? Та. Оу! Оу! Бляха. Ух ти! Буде. 1-1. Артем Довбик. О. Набирай, Коноплянка, ну чого Миколенко з м'ячем біжить швидше, ніж ти? Боже, Коно! Чого такий повільний? На!
Ула-ла.
No.
<laughs> Боже, як то було близько. Коноплянка як на собі трьох зібрав. Пам'ятають суперники, що то прізвище, збираються на Коноплянку, як в молодості. Коно! Коно зміщується. Коно! М'яч загубив. Але сам не загубився Коно. Пен <laughs> заробити знову хоче. Коноплянка 2 не дадуть. Євгене. Та на що ти даєш на швидкість бігти? То несправедливо. Ой-ой. Бляха, як просто. Ой, все, кінець. Дякую за увагу. Матч завершено. Всі молодці. Ай, в сраку. Не можна завершувати на поразці, тому я завершу на перемозі. Ще одно. Ей, та що це за склад? Та це не цікаво. О, вау, який гол! До-до! Там навіть нікого не було з його гравців. Ну це GG. 6-1. Такий буде підсумок цієї команди, їй вистачить. І ой, дивіться, контракти закінчились. Це знак. Ось такий він був похід Легенд УПЛ. На цьому все. Якщо відео сподобалося, не забувайте про вподобайку. Почуємось, побачимось, бережіть себе.